Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Багато мене хто дзвонить, запитує, як ви садите свій виноград. У мене виноград, хто дивиться, ось в таких мішках. Сьогодні я хочу вам показати, як я його садю. До речі, сьогодні ми посадимо ось такий прекрасний саджанець сьомушка. Отакий вимахав. І посадю я сьогодні ще парфюм. Кишмиш парфюм писанки Олега Михайловича. А сьомушка — це прекрасна форма Калугіна Віктора Михайловича. Якщо він буде дивитися це відео, величезний йому привіт і моя повага. Так, яму я викоп-, викопую доцільно розміром, глибиною приблизно п'ятдесят сантиметрів. Перед, предварительно її пролив. Беремо, так як в мене ніякої живності, крім курей, немає, беремо куриний послід. Розкидаємо його по углам ось таким чином. Цю ми грудочку сюди. І прикидаємо його, зараз лопата, прикидаємо сантиметрів десять цю, щоб корінці не попадра-, не попадали, не потрапляли відразу на добриво, щоб не погоріли. Отаким чином ми його присипали. Зверху, ну це в мене просто таке товариш підігнав таку штуку. Із лушпиня з крашанок, і це із крашанок кажу, із насіння з соняшникового таке добриво. Я його теж сюди висипаю, додаю земельки трошки і все це добре перемішуємо. О, получається така заглиблена ямка. Ставимо, міряємо саженець. Зараз я візьму лопату. Ложимо лопату і дивимося, щоб саджанець у нас ріс нижче уровня землі. Геть прекрасно. Обов'язково стараємося захищати свій виноград при посадці. Або ініціатор, або інспіратор. Такі таблеточки можна придбати у Зубалевича Геннадія. В нього вони є в достатній кількості. Хто бажає, можете, можу скинути номер телефону і собі придбати. Ну, обов'язково. Таблеточка дає, ну, пишуть два роки захисту. Ну, в два роки я може і не сильно вірю, але рік точно він захищає від хробака, від шкідників, від усіх. Беремо одну таблеточку. Вони такими ось шариками йдуть.
І ложимо на низ, там де буде у нас посередині саджанець. Потім беремо ножнички. Ножничками обрізаємо низ пакета. Повністю його видаляємо. Отак. Все, дивіться, яка вже чудова коренева система. Просто прекрасніше. І ставимо наш саджанець на таблеточку. Отак. Прикидаємо землею до половини саджанця, щоб не вгилялися корінці. Отак ось до половинки закидали. Робимо два надрізи з одної сторони і з іншої. Отак. І помаленьку витягуємо пакетик. Трошки витягли, підкидаємо земельку. У нас дощів практично нема, земля суха. Отак підкидали. І далі надрізаємо.
І витягуємо. Ось так виходить пакетик. Корішки не, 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 не контактують з повітрям. І все прекрасно себе почуває. Тепер закидаємо земельку на таку глибину, яку нам треба. Ну, я постараюсь так, щоб пагінець ріс із землі. Зараз я вам покажу. І обов'язково, так як у мене на даний момент на цьому ряді ще нема шпалери, обов'язково ставимо якусь опору, до чого можна було б підв'язатися, щоб він ні в якому разі не ріс, не лежав на землі. Ну, отаким чином він буде посаджений. От така йде посадочка. Це все я зараз пролью водою, щоб земелька втрамбувалася. Поставлю опору і буде він рости. І обов'язково він піде собі, коронка до сих пір загнута. Він собі далі продовжуватиме рости, наче нічого не бувало. Наче він ріс собі, продовжує рости без ніякого стресу, без нічого. Коренева система не пошкоджується при такій посадці. І він себе прекрасно почуває. Все, всім дякую. Якщо вдруг поганий звук був, то перепрошую. Навушники зламались, мікрофон зламався, перепрошую. Якщо буде поганий звук, перезнімемо, коли будемо садити наступні саджанці. А так, всім миру, перемоги і крепчайшого здоров'я. Хай вам щастить!